Дерево, яке у здоровому біоценозі помирає своєю смертю від хвороб, тріщин, шкідників і, звісно, віку. Чомусь совковоголові постійно стверджують, що від таких дерев треба чистити ліси. А мені здається, що треба почистити їм в першу чергу мізки. Адже самі такі дерева формують не тільки флору, а і фауну помірних лісів. Та не тільки помірних. В цьому дереві знайшли притулок сотні, якщо не тисячі видів комах і щонайменше 5 видів савців, включно із рукокрилими. Ось такі дерева ростуть. А псевдонатуралісти хочуть від них чистити природу. Як таке можливо, я не можу знайти пояснень. Дякую всім за увагу та терпіння.